Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні неділя, сонячна погода. Вже почти дев'ять годин, а людей практично немає. Вранці йшов сніг. О, і видно, подивились, що не буде толку, що сніг іде, і не поприходили. Ну, може, хтось іще надумає, поприходить. Мінус вісім на дворі, але світить сонечко. Потрошечку продавці сходяться. Ой. Погода завадила, звісно. Я вже прогулявся по базарі, прикупив собі ще один кусочок двадцятого круга Х дванадцять М Ф. Вже йду до своєї точки призначення. Ну, я думаю, що зараз сонце як буде гарно світити, то поприходять іще. Ось я вже підійшов до пана Віталія. Я собі прикупив, там продають м'ясо. О, прикупив ногу на холодець, кусок сала, кусок м'яса. Ну і це пруточок, походу, купив А дванадцять М Ф. Оце вже все. Добрий день, пан Віталій.
О, добрий ранок.
О, що у вас є новенького?
Для кого день, для кого ранок.
Да, для кого денька, для кого ранок. Ну, ви ж бачите, що.
Чуєте, вчора приїхало все, голова на заточні.
Ага.
Ось сюди. Що ти бачиш?
Ага, а що таке воно, до чого?
Оце. О, на затичний станок. Сюди фрези вставляються, трещоточка, все працює.
Ага.
Поняв?
Ага.
О, оце ось раз. М, З тої сторони йдемо. Покажу. Ну, що мотор з подачі. Це із цього станка. Ото, мотор.
А, ось ще мотор такий.
Мотор з подачі крутиться, подає, і воно саме нижнє.
Оце, да?
Да, саме нижнє.
І оце ще така деталь.
Да.
О.
І оце, оце ось воно. Оце воно зажимається сюди. Голова підкручується так, воно і так, і так воно.
Так що станок можна зібрати. І мотор є.
Ось воно заточку.
І ось вона заточку така штука даже.
Ось.
О, все регулюється, виставляється.
Ось. І сто.
Я, правда, не розбираю в цьому, але токаря, хто побачить, то він в курсі діла.
Ну, фрезеровщики, заточники, заточники.
Фрезеровщики, да. Заточники. О.
То заточували колись на плінтуса. Вон сотий патрончик приїхав.
Патрончик ось маленький, сотий, бачите, о, маленький станочок.
Прямими, з прямими кулачками.
І дивіться, які ці лат...
А, це ось сюди свіжі.
свіжі ці ступки латунні, гарні.
Воно одна, вон друга. Оце, чуєш, меддю, так це е, пом- помив їх у лимонній кислоті.
Медна. Ага.
Оце ось.
Бачите.
Ось це ось опять помите, бачиш?
Ой, падає.
Воно. Та ні, нічого. Ось.
Да.
Ба.
Так що нові ступки, подивіться вже скільки. І маленькі, і великі вже є. О, і медні, і латунні. Отак от. Так що новинка появилася. О. Ну і во, во всьому остальному. О, можете питати пана Віталія. Якщо кому треба, дзвоніть, я дам телефон і запитуйте. І запитуйте.
Серег, Сергій, телефон воно може сфотографувати.
А, телефон ось є, дивіться.
Сфотографуй.
Ось о, телефон Віталія, так що кому щось треба, беріть, дзвоніть, бо тут все можна не передивитися. Ще.
Є ще Т В чотири. В полном сборе, состояние отличное. Вот, в продаже. Задняя бабка теж на Т В чотири. Так що
О, так що хто розуміється, є отаке ще. О. Так що дзвоніть до Віталія, він вам підскаже, що є в нього. Бо тут дуже багато всього, що неможливо усе запам'ятати, що в нього тут є. Неможливо. Заснять тут воно дуже-дуже-дуже багато в нього всього. До токарних станків, і рубанки, і круги. Так що так от. Ну, а ми будемо прямувати до своєї точки призначення і будемо вже розкладуватися. Я бачу, вже люди сходяться, так що будемо йти.
Женщина что вам сказала?
Вже трошки йде движення. Я розіклався. Свій товар. Ну, сьогодні хоч тепліше трошечки, сонце світить. О. Так як вчора показував, у мене є пластини. Х дванадцять М Ф, Х п'ятнадцять, шістдесят п'ять Г, дев'ять Х С одна штучка. О, заготовочки на шаблі. О, ось таке кління. Ось у мене з'явилися молотки. Воно вже два молотка забрали і третій теж відложили. О, ось такі з цими буйками. Я вчора скріншот знімав, це два однакових. Воно один з, з острим носочком. Так же само сокирки. Одна більше трьох кілограм. О. Ну, а ці такі більш легкі варіанти.
І вже такі сокирки теж легенькі були, теж вже забрали. І одну ще прийдуть, заберуть. Відложили. Так що так. Оце колунчики теж там кіло двісті, кіло триста. О. Тільки порозкладався і вже забрали. Ще одинадцята година і вже нема. Тесла. Тесла одне таке закруглене широке, одне з ручкою рівне. Ось таке. І там одне маленьке. Так що от якось, якось так. Сусіди тут порозкладалися. Різні панци, різні ці чашечки, тарілочки. Ось такі блюда є. Гарні, звісно. І такі є там різні с- чайнички. Ну, от, якось так. Ось тут і є по одному продають, і сервізи продають. М. Отак от. Чашечки кому треба, можна зателефонувати, о, і спросити у продавців, скільки що коштує. Ну, ось таке відео засняв сьогодні. Сьогодні трохи тепліше, вітру немає. О, і сонце світить, хоч і мороз, але більш приємніше на дворі, ніж учора було. Вітер дув, холодно було. О, так що так. Ну, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. О, і чекаємо наступне відео. А на сьогодні все. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.